Доброго дня! З вами новини Івано-Франківська. Головна подія дня – новий відеокліп від виконавців Алекса Бісленга та Q Zed під назвою «Ми з вами».
І знову про нас, знову про все. Наші душі і серця хвиля хіп-хопу несе. А я десь один рік вже нічого не писав. Хочу дати знак, що я ще із вами. Над нами чисте небо і біла полоса. І все, що зараз треба, це ваші голоса. Лайки ВКонтакті, багато коментів. Всі люди, як і я, з цим інетом здурів. Я знаю, що це гон, просто так по приколу. Я пожартував для тих людей, хто навколо. По цим словам і голосу ти нас упізнаєш. Старайся бути в тонусі, коли зволікаєш. Такий легенький трек від мене і Андрія. Я навіть не ображусь, як почує Росія. Валимо вперед, слідкуйте за нами. Пам'ятай тільки одне, те, що ми з вами.
Ми з вами, знай, цей голос відчуває Україна і весь світ передаємо привіт. І щоб не казали, слідкуйте за піснями. Ми з вами, ми з вами, ми з вами, з вами, з вами. Ми з вами, знай, цей голос відчуває Україна і весь світ передаємо привіт. І щоб не казали, слідкуйте за піснями. Ми з вами, ми з вами, ми з вами, з вами, з вами. Цей реп виривається наверх із катакомб, де правди дуже мало, на вулиці кругом піднесли на жертовник репу свої серця. І з Алексом поєднала звукова полоса. Реп маси відкидують нього слово ганчубас. Пропоную здоровий спосіб, строго в цей час кипить робота. Навіть коли я відпочиваю, беру приклад, оцінюю. Прислухаюсь, не буду слухати, що супер. Бути на приколі, знаю, що не можуть вийти руками з неволі. У нас весна, всім привіт, привіт, Україна. Співчуття тим родинам, кого закрила домовина. Стою на захист України та рідної мови. Комусь це не до вподоби, сидіть дальше в оковах. Пропоную забути невдачі, руки вище до сонця, і від душі летить від нас нова порція. Ми з вами, знай, цей голос відчуває Україна і весь світ передаємо привіт. І щоб не казали, слідкуйте за піснями. Ми з вами, ми з вами, ми з вами, з вами, з вами. Ми з вами, знай, цей голос відчуває Україна і весь світ передаємо привіт. І щоб не казали, слідкуйте за піснями. Ми з вами, ми з вами, ми з вами, з вами, з вами.